В ООН оприлюднили звіт, у якому прямо звинувачують Росію в масовому вбивстві українських військовополонених в Оленівці. За даними експертів, атаку на барак 200 29 липня 2022 року організували російські військові за наказом Міноборони РФ. Тоді загинули щонайменше 53 людини, понад 130 поранені. Теракт, як зазначено у звіті, схвалило вище військово-політичне керівництво Москви. Його метою могли бути зрив постачання зброї Україні та вплив на міжнародну позицію щодо війни. Український омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що це ключовий документ, який має стати поштовхом до справедливого покарання винних. Україна отримала дев'ятий транш від Міжнародного валютного фонду – 500 мільйонів доларів США. Кошти підуть на фінансування бюджету, зокрема соціальних, оборонних та гуманітарних потреб, повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Це стало можливим після успішного перегляду програми ЄФФ, яка діє з 2023 року. Загальна сума допомоги від МВФ за цією програмою вже сягнула 10,6 мільярда доларів. Зранку російські війська атакували Гуляйполе Дніпропетровської області двома ракетами, ймовірно, типу «Ескандер-М». Унаслідок удару зруйновано будинок культури, два магазини та кілька приватних осель. Зайнялися пожежі. Є загиблі та постраждалі серед цивільних. Їхня кількість наразі уточнюється, повідомили в силах оборони Півдня. Загалом у ніч на 1 липня РФ запустила по Україні 52 безпілотники. Сили ППО знешкодили 14 БПЛА, ще 33 локаційно втрачені. Водночас зафіксовані 3 влучання, а також падіння уламків на одній локації. Українські безпілотники «Лютий» вдарили по російському оборонному заводу «Купол» у місті Іжевськ, що розташоване за понад 1200 кілометрів від кордону з Україною. Після удару там зайнялася пожежа. Підприємство «Купол» є ключовим елементом російського ВПК. Воно виготовляє зенітно-ракетні комплекси ТОР-М2Е і ОСА-АКМ, а також ударні безпілотники типу «Гарпія А1» та іншу електроніку для потреб російських збройних сил, зокрема систем ППО. Також сьогодні надійшло відеопідтвердження від Головного управління розвідки України успішної атаки дронів UG-26 «Бобер» по військових об'єктах у тимчасово окупованому Криму. Спецоперація відбулася на аеродромі в Саках. Там безпілотники знищили винищувач Су-30 системи ППО, зокрема ЗРГК «Панцир С1» з особовим складом та кілька радіолокаційних станцій. «Бобер» – це ударний дрон українського виробництва, який дедалі частіше перетворює дороговартісну техніку ворога на металобрухт, заявили в ГУР. У Києві та області викрили групу фальшивомонетників, які виготовляли та збували підроблену готівку. До складу угруповання входили троє чоловіків, двоє мешканців Бучі та киянин. Зловмисники облаштували підпільну друкарню в орендованому житлі, де зберігали спеціальне обладнання, фарби, плівки та гравірувальні верстати. Правоохоронці вилучили понад 2 мільйони фальшивих гривень та понад 20 тисяч доларів. Їм загрожує до 10 років за ґратами з конфіскацією майна, повідомили в поліції.